Серед мотивів вторгнення, оцієї проведення так званої спеціальної військової операції, було запобігання е, членству України в НАТО. Е, вибачте, до м, території Російської імперії входили теперішні те, територія теперішніх країн е, Південної Балтії, да? Естонія, Латвія, Литва. Е, частина Польщі входила до Російської імперії, Фінляндія, Велике князівство Фінляндське входило до імперії. І всі ці території вже в НАТО. Одні давно, Фінляндія нещодавно. От. Але ніяких дій проти них не робиться. І, і немає е, відносно цих країн слів про агресивний блок. Звісно, занепокоєння якесь відчувається, але для України це принципово. Чому? Тому що е, якщо Україна стає членом Альянсу, то це раз і назавжди перехрещує е, оці е, спроби е, відновити свою територіальну цілісність за рахунок України, тобто за рахунок ліквідації України. І е, коли ми сьогодні почали з вами з помилок, я вважаю, що одна з найважливіших зовнішньополітичних помилок було таке дуже повільне просування у євроатлантичній інтеграції. Наші західні сусіди, які теж були під російською п'ятою, постраждали від російського чи радянського імперіалізму, Польща, Угорщина і Чехія та Словаччина, саме вони першими, тобто потрапили в першу хвилю розширення Альянсу – Чехія, Польща і Угорщина. Тому що вони мали власний історичний досвід спілкування з Москвою. І хоча в дев'яності роки, звісно, у Російської Федерації не було спроможності якось призупинити цей рух країн Центрально-Східної Європи, але вони чудово усвідомлювали, що це, це тепер так, а як буде в майбутньому, ніхто не знає. І е, російський імперіалізм е, відновився е, і е, продовжує цю експансію. Е, е, Звісно, це суто теоретично. Я не думаю, що е, е, буде доста оцих е, амбіцій для просування далі і вою, в війни з країнами НАТО. І в цьому сенсі, скажімо, наші західні сусіди послідовно і правильно вирішили це питання ще в дев'яності роки чи на початку двотисячних. Тобто всі країни цього регіону приєдналися до НАТО. І таким чином, хоч, хоч теоретично, я розумію, що можуть бути сперечання стосовно, а чи спрацює ця п'ята стаття Північно-Атлантичного договору, як скоро вона спрацює, яка ефективність буде. Це дійсно без практики дуже важко уявити собі. Але, тим не менш, це є запобіжником, членство в НАТО є запобіжником російської експансії. І саме тому Росія робила і робить усе для того, щоб Україна не була членом Альянсу, бо це буде раз і назавжди відрізана частина. А вони поки що...
І наостанок, наостанок, пане Ігоре, підсумовуючи вже, вже нашу розмову, чи е, згодні ви з думкою, що от зараз дуже вже частенько від партнерів, навіть від країн-партнерів, від певних лідерів чутно, що виграти на полі бою неможливо, що все одно прийдеться раніше чи пізніше домовлятися з Російською фашистською Федерацією.
Та так.
Чи згодні ви з тим, що кінець війни, за великим рахунком, можливий лише після розпаду Росії, її деколонізації, її перетворення на декілька інших держав? І, ну, тобто знищення Росії в її нинішньому форматі. І це дуже близькі теми. Що буде, якщо ми програємо? Бо нам кажуть, ви не можете виграти на полі бою, а не виграти на полі бою – це, на мою думку, програти.
Дуже складне питання. Я абсолютно згодний з думкою, що виходячи з такої, такого екстенційного характеру війни, саме, ну, назвемо, переформатування Росії, тобто переформатування у кілька інших держав чи переформатування військово-політичне. Без цього дійсно дуже важко сподіватися на нашу перемогу виключно військовими засобами. Хоча дійсно є підстави, є матеріальні ресурси, які надаються нашими партнерами. Це дуже важливо, але передусім це важливо для нашої оборони тепер. Щодо перемоги, тут самостійно досягнути перемоги на полі бою з Росією навряд чи буде можливим. Перемога може бути в комплексі разом з усім е, консолідованим Заходом у вигляді Європейського Союзу, НАТО, США і, та, і, і, і так далі. І Україна як складова частина цього Заходу має бути серед переможців. От. Але е, казати про таку перспективу, не маючи на Заході е, стратегії ставлення до Росії, стратегії, стратегії оцієї перемоги дуже важко. Е, мені здається, особисто я завжди залишаюся оптимістом, що е, усвідомлення необхідності такої стратегії е, зростає і, е, на жаль, непередбаченість на внутрішніх політичних е, е, фронтах теж має значення. Ну, деяка епатажність присутня, скажімо, ми всі знаємо е, чотири роки президентства Трампа, що, що він зараз теж хоче, і його заяви про те, що він би бомбардував Москву, ну, це е, типовий епатаж. От, але е, тут є м, така слушна думка, що для Москви, для Росії, не дивлячись на всі натяки про можливі там якісь там агентурні зв'язки, Трамп для Росії, і не лише для Росії, для всіх не передбачений. Якщо Байден класичний такий політик, обережний, це він демонстрував і раніше як віце-президент, і як президент, тобто він робить кроки, він робить чудові політичні заяви, але е, вони е, вписуються в е, такі собі е, слогани стосовно, що ми будемо разом, будемо до е, кінця і таке інше. До якого кінця? До нищення України? Ну, тут питання. Е, тобто е, про Україну згадують, а до е, перемоги над Росією якось боязно е, все одно казати. І це теж по-людськи е, зрозуміло, чому так. Тому, ну, на мій погляд, все ж таки е, е, треба спиратися на власні сили. Я розумію, що цих сил стає все менше і менше, але е, щодо е, поразки, е, поразки на полі бою, ну, це е, навіть і думати про це не хочеться, тому що це е, абсолютно ганебно для Заходу буде е, і е, відкриє широкі можливості для антизахідної коаліції е, на чолі з Китаєм. От. Це призведе до такого масштабного геополітичного переформатування світу. І от, оті саме західні ліберальні демократії, які були протягом, ну, мабуть, півтисячоліття лідерами усього людства, вони перестануть такими бути. Тобто жахливі наслідки не лише для нас, для українців, а й для всього цивілізованого ліберального демократичного світу.